Фасади кухні ми зробили з М Д Ф А Г Т. Це дуже гарний матеріал, тому що він може відновлюватися. На дотик він матовий, дуже приємний і на ньому не залишаються відбитки. Єдиний нюанс, що А Г Т має обмежену кольорову гаму. Якщо ви не хочете кріпити ручки до фасаду холодильника, є вихід вертикальна голоручка. Це спеціальна алюмінієва вставка, яка ставиться посеред корпусу для того, щоб була щілина для відкривання. Коли вам пропонують вбудувати звичайну С В Ч, відмовляйтесь, бо у вбудованих С В Ч відвід теплого повітря йде спереду. На даному об'єкті ми використали на фартук і стільниці один матеріал – це H P L фанель Fundermax.